Протипіхотна фугасна міна натискної дії ПФМ-1 та ПФМ-1С. Її називають пелюстками або метеликом. ПФМ-1 не самоліквідовується. ПФМ-1С оснащений таким пристроєм і самознищується впродовж однієї 40 годин від часу установки. Російська армія мінує пелюстками прибережні зони правобережної Херсонщини. Їх важко побачити серед опалого листя і природних кольорів. Міни мають пластиковий корпус і можуть пролежати на поверхні доволі довго.
Ворог використовує такі засоби, як окраска корпусів у колір оточуючого середовища, а також використовується нанесення клею і припорошення брудом. Мінімальна вага для спричинення вибуху – це 5 кг. Міна доволі чутлива. Так само при виникненні пожежі, наприклад, у парковій зоні, від пожежі вони починають детонувати. Так само є проблема в тому, що використовуються міни-пелюстки як в варіанті з самоліквідацією, так і без неї. Тобто самоліквідатор повинен знищувати цю міну через певний проміжок часу, як вона полежала. Якщо на неї ніхто не наступив, вона повинна вибухнути. Але стикаємося з тим, що використовують ці міни без самоліквідатору багато, і вони продовжують лежати і чекати свою жертву.
Російські військові прив'язують до мавіків та FPV-дронів ручні гранати. Під ударами автівки, громадський транспорт, жителі правобережної частини області.
Ручна граната підвішується під дрон. Дрон летить, виявляє якусь ціль. Наш ворог здійснює скиди на цивільних осіб, на жінок, на дітей, на пенсіонерів, тобто йому усе одно кого бомбити. Відбувається скид, ручна граната падає. За цей час, коли вона летить, горить замідлювач і відбувається вибух.
Також військові РФ прив'язують до безпілотників пляшки, труби, банки з-під напоїв, начинені вибухівкою. Крім безпосереднього ураження, саморобки несуть відтерміновану загрозу.
Небезпека полягає в тому, що окрім розрахунку на скид і миттєвий вибух, коли боєприпас попадає в ціль або поряд з ціллю на асфальт, також використовуються саморобні боєприпаси для нестандартного мінування. Тобто є усілякі сюрпризи такі, які виглядають як якась побутова річ або сміття. При намаганні підійти до них або їх зачепити, відбувається вибух.
Для дронових атак на правобережжя області російські військові використовують касетні суббоєприпаси. Бойову частину виймають зі снарядів до ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню і прив'язують до безпілотників. Не всі з них вибухають відразу, деякі можуть спрацювати в руках.
Вони штатно призначені для ураження цілі за допомогою реактивної артилерії та ствольної артилерії, тобто це гармати 152 мм і РСЗО по типу «Ураган» або «Смерч».
Але оскільки ворог не може підганяти установки достатньо близько і працювати по цілям, які вони захочуть, вони витягують боєприпаси дані зі снаряду і працюють ними з дронів. Він є уламковим, тобто в даному боєприпасі до систем «Ураган» або «Смерч» він має підривник контактної дії, 320 грам заряд вибухової речовини потужної і має у своєму корпусі готові вражаючі елементи у вигляді роликів. Цих елементів близько 350 знаходиться залиті у корпусі, і при вибуху вони розлітаються в сторони і наносять ураження. По суббоєприпасам, на жаль, досі стикаємося з такими от речами. Це доволі свіжий новітній російський суббоєприпас. Він же КОБ, він же АДП-44, він же 3Б30. В народі його називають «дзвоник». Ворог широко застосовував такі боєприпаси у обстрілах міста Миколаїв, і також дуже багато їх, на жаль, нерозірваних було виявлено у селі Посад Покровське. Цей боєприпас є надзвичайно небезпечним, оскільки він має каучуковий самоліквідатор, який працює не штатно, а так, як йому хочеться. Тобто цей боєприпас може пролежати в ґрунті 2-3 роки. Його хтось може знайти, спробувати його витягнути із землі, відбудеться вибух.
На шляхи в береговій зоні скидають важкі боєприпаси, протитранспортні міни. ПТМ-3 – протитанкова міна, призначена для виведення з ладу колісної та гусеничної техніки. Спрацьовує за метр від транспорту або коли машина наїде на міну.
Був випадок мінування проїжджої частини от такими мінами. ПТМ-3. Це протитанкова протитранспортна міна з магнітним підривачем. Ця міна спрацює, якщо транспорт проїде поряд із нею на відстані метр або ближче. І так само спрацює на спробу зрушити її з місця будь-яким чином. Має доволі потужний заряд і є дуже небезпечною.
У жодному разі не піднімайте з землі незнайомі предмети. Бойові елементи часто вибухають при падінні, але можуть спрацювати пізніше, від найменшого руху або дотику. Повідомте поліцію або рятувальників про місце знаходження вибухонебезпечного предмету.